Так, любі друзі, стоїмо ми в черзі. Отам стоїть така машинка, роздає їжу. Адрес в мене під відео буде. Це маленька підказочка для тих, хто приїхав в Америку і ще не став на ноги. Можна взяти в суботу з 9 до 12 години безплатну їжу. Не знаю, я сам перший раз. Зараз ми будемо бачити, що там нам роздають. Підійдемо ближче і я покажу далі. Ходять жінки, підходять до вас, вам потрібно попросити помощі. Вони попросять вас або паспорт, або в мене попросили права і видали таку зелену карточку, за якою я буду брати їжу. Я сам перший раз, так що ділюся тим, що поки знаю. Так, під'їхали ми ще ближче. Друзі, отак. Зараз ми будемо таритись. Безплатна їжа. Чекаємо, чекаємо. Вже стою десь в черзі хвилин 20, може 25. Будемо зараз бачити, чи воно того варте. Приїхав я 2 місяці назад і от знали на роботі від людей, що можна брати безплатну їжу. Хочу поділитися з вами. Так що, якщо приїжджаєте, зразу не тратьте гроші, а використовуйте можливості. Ми вже почти під'їхали. Отак під'їжджає машина, навіть не виходить з машини чоловік чи жінка, і в багажник чи в бокову дверку, хто як відкриває. Отак це воно так виглядає, бачите? І ставлять туди їжу. Люди прям ходять, коли ще не під'їхала машина, ставлять багажник. Їх там пару чоловік. Отак просто під'їжджаєш, не виходячи з машини. Я не знаю, чи будуть питати мене за карточку, чи скільки чоловік в сім'ї. Поки що я бачу, що ніби нікого нічого не питають. Ложать просто товар в машину, продукти, і людина їде. Ну, на безплатно і уксус сладкий, що вам сказати, люди. Користайтесь можливістю. Так, приїхав я додому, відкриваємо багажник. Подивимося, що нам дали. Так, що нам дали? Нам дали бараболю, нам дали окорочки, нам дали молоко і нам дали йогурти.
Ну, чому так? Тому що я, по-перше, і пізно приїхав, це раз. По-друге, в різних точках, наскільки я розумію, дають по-іначому. Головне мати ту зелену карточку, яку я вам показував. І точок тут є, от де я їздив, сьогодні субота, в суботу там роздають, і в другому місці, наскільки я знаю. В понеділок, вівторок, в якісь будні дні є ще точки, де роздають. Тобто кожен день роздають в іначих точках. Треба просто взнавати адреса, їздити і забирати продукти. Дякую за відео, що подивилися. Пожалуйста, підписуйтеся, ставте лайк, бо я так само, як всі, перший раз в Америці, перший раз їздив і буду ділитися чим можу. Щастя, здоров'я!